Понад 5 тисяч колишніх в'язнів, зокрема 43 жінки, вже вступили до лав Збройних сил України. Згідно з даними Головного управління персоналу Генерального штабу станом на жовтень. Нагадаємо, 8 травня Верховна Рада ухвалила відповідний законопроєкт, який дозволяє деяким категоріям ув'язнених мобілізуватися до війська. З колишніми в'язнями вже працюють в першому окремому штурмовому батальйоні імені Дмитра Коцюбайла. Нині там воюють дві роти таких військовослужбовців.
Ми розповідали наші особливості, нелегкі завдання, особисте підпорядкування головкому сухопутних військ. І тому вони всі знали, куди і на які завдання, і на яку роботу вони прибудуть. Тому, коли у нас постають питання, чи виконання, чи невиконання, доцільність, недоцільність, ми всі повертаємося до того дня, коли ми їх забирали з виправних. Ми нагадуємо ту домовленість, яка у нас з ними була. Ось. До цього у нас були з ними особисті співбесіди, а це, я вам скажу, більше 60 установ виправних по всій Україні. Вони всі працюють, вони всі біжуть, вони всі відтискаються, стріляють, чистять зброю, заступають якісь наряди, все поровну, нема такого. І в биту теж ми таких випадків не бачили, щоб хтось за когось виправляв справу. Такого не було. Але є якісь випадки такого, що вони там трошки питаються, там трошки внутрі якось бикувати один до іншого. Є, це точно. І є дуже суттєва відмінність. Вони, приходячи в колектив, одразу не розуміли, що якщо є якийсь випадок або неякісного виконання завдання, або якщо біжить цей стрій і один не може біжати, то у нас, як в розвідці, якщо людина не може біжати, у нас хлопці по парам і несуть на собі людину. Для військового колектива нема такого, що один не виконав, всі виконали і так це приймається. Ні. Виконує весь колектив або не виконує. Тому це їм, до них це доходило дуже тяжко. Вони живуть в тюрмі сам на сам, вони виживають. Війна – це теж про виживання. Але тут ми їм завжди казали, тебе там на ЛБЗ не спасе ніякий дядя, не полковник, не генерал, ніхто. Тебе спасе тільки твій побратим. Тому на заняттях цинкуйте, ловіть кожне заняття, сприймайте, бо це ваш побратим, це вже не хлібник, не сімейник, як це на тюрмі. І у них таке, а вони індивідуалісти. О, що ти мені даш, що моє, що так. І оце колективне завдання, колективне проживання, колективне і все спільне. Їм це було тяжко. Але потроху вони вгамовують свої ці особисті інтереси і розуміють, що тут так не пройде, що тут є колектив. У нас в батальйоні є різний бекграунд. Є люди, які працювали в оперативних підрозділах, є навіть люди, які по 10 років були засуджені і стали офіцерами. Життя – це ж, Така справа, що ніхто не знає, що буде завтра. І тому відмінностей у нас нема. Ми, опять же, при особистій співбесіді всіх попереджували, що хлопці, оцей бекграунд нам зовсім не цікаво, ким ви були, як ви сиділи, за якими статтями сиділи, окрім тільки статевих статей, корупційних і таке інше, і подвійних вбивств, і ДТП з подвійним вбивством людини. От, таких ми не брали, бо закон їх відокремив.
Я тоже был, ну, заключенным в том плане, что так тоже получилось так. Я, ну, больше чего умею, я в жизни занимаюсь спортом. Всю жизнь прозанимался спортом, боями, полностью всем. И я подумал так, что из-за меня ребята записались. И у меня было условно-досрочно УДО, вот у меня два суда было, УДЗ и УДО. И вот мое первое, я отказываюсь от своего, идти домой свободу. Полностью все, и иду сюда. Вот. Я не смог быть предателем, как это так? Просто тогда зачем тогда жить, если ты, ну, сам себя, короче, обманываешь вообще. Дисциплина прежде всего, порядок полностью, все как должно быть, охайность, опрятность полностью как должно быть, как должен быть военный. Потому что мы страна, ну, мы гордость страны, мы лицо страны. Смерти бояться не надо, надо бояться пустую жизнь прожить, как бы что-то за собой оставить, чтобы детям гордость, родителям, и все остальное, ну, как бы показать, что не просто мы вот так, и что не просто есть именно осужденные, что не просто они твари, зэки, наркоманы, как там полностью всего этого хватает, именно насильников всего, а есть просто люди, те, которые, ну, не специально попали туда, или кто-то подставил, или кто-то еще, что есть еще люди, что не просто зэки, а, ну, люди, не мясо, не это, а просто, ну, что есть люди, те, которые, ну, нормально соображают и понимают, и адекватно, и хотят жить, как бы что-то строить, как к чему-то стремиться.
Ми хотіли дуже їх розтворити в ротах. Ми рахували, що от в добробатах краще їх розтворити, щоб вони серед людей, які пішли добровольно, свідомо, щоб вони розбавлялись і в цьому осередку добровольців, і щоб вони краще інтегрувались і краще виконували завдання. Але не дуже нам на це пішли і погодили, і поки у нас діють і спецроти. Вони вже відвоювали на Малій Токмачці. Вони відвоювали зараз дуже вдало на Водяному, на Курахово, де фланг, там було по 20-30 штурмів. Хлопці брали полонених, в двох-трьох ішли п'ятірих підарів, гасили, брали в полон, всякі, тобто вони всі різні і різні випадки. Але ми повинні розуміти, що інших нема.
Я Крюков Микола Олександрович, командир 7-ї штурмової роти, «Шквал» 1-го батальйону «Да Вінчі». Мені 35 років, я з міста Дніпра. Моя війна почалася 26 числа. 27-го я вже був в частині і вже приймав участь у Збройних силах.
Ви маєте на увазі прямо з лютого 2022 року?
Так, практично з самого початку. Найкращі військовослужбовці бойові, яких я бачив на цій війні, це звичайні хлопці. Це хлопці, які також, як і я, ніколи не знали, що таке війна, що таке бойові дії. В житті це обичні слюсаря, маляра, фермери, там, будь-хто. Які якості? Ну, найзвичайніші. Це просто чоловік, мужній, фізично сильний і повинен мати хист до якогось розвитку. Ну, швиденько, швиденько до всього звикати. Намного круче бути штурмовиком, тому що ти зайшов, відпрацював, зробив свою справу і пішов відпочивати. А люди, які знаходяться на позиціях постійно, так називаємо закрепі, ну, то там трохи прилітає за день. І змінити тебе можуть і через неділю, і через дві. Тому тут вибір кожного. І в нашому підрозділі ми вибір цей даємо. Ми постійно знаходимося на гарячих напрямках, і за останні півроку це вже переросло в якусь буденність для нас. Я люблю справедливість. У нас, в принципі, такі взаємовідносини. Я віддаю їм свою увагу, свій час і прошу від них такого ж.
В суспільстві дуже часто можуть ставити ярлики, штампи, так, і, власне, на тих, хто був за ґратами, є певна заштампованість. От, на вашу думку, це ті люди, на яких зараз можна покластися, і оці штампи треба відкидати? Чи як от треба працювати з власного досвіду, ви вже скажете?
Штампи є. От, я дуже хочу, щоб їх не було. Тому я пробую вкладатися в них, щоб хлопці показували рівень достойний і не гірший, ніж звичайні якісь там підрозділи, частини.
А так, взагалі-то я бачу, що так, на них дивляться трохи по-іншому. У них трохи гірша дисципліна, але все одно для мене вони, ну от конкретно для мене, вони такі ж, як і інші. Всі ми люди, я не бачу там якихось. Тим паче, що вони за власним бажанням підписали контракт, їх ніхто не примушував це робити. Змога долучати їх до бойових дій, ну нам це тільки в плюс, тому що ну, сили нерівні, так сказати. І звичайних мобілізованих нам, м'яко кажучи, не вистачає.
Які свої навички, звички і колорит переносять сюди в армійське життя?
Переносять, але ці всі звички пропадають уже на другий, третій день перебування в нашому підрозділі.
В першому окремому штурмовому батальйоні імені Дмитра Коцюбайла несуть службу як чоловіки, так і жінки. За словами військовослужбовця Джаза, з жінками працювати важче.
Ми спочатку хотіли набрати їх 40 людей, але потім командир порадився з іншими заступниками, і ми вирішили зупинитися на 16. Бо, чесно вам кажучи, з жінками дуже нелегко. Якщо з хлопцями якось можна понятійно домовитись, то вихователів жінок у нас немає. Розумієте? І вплив на жінку, ну який? Вони ще у нас до бойової роботи не долучаються. От уже майже, ви представте, скільки місяців. Але з них є такі випадки, де жінки займаються краще хлопців. Ми хочемо ще залучати їх, може, на наземні роботи. От. Якщо вони опанують цей вид, може, будемо залучати їх до штабу, будемо залучати до якихось ось пристроїв, може, десь хтось з них піде на БПЛА. От, ну це жінки.
Думаю, ну, побыла, в принципе, терять нечего. Ну, сначала было тяжело, а потом втянулась, и так оно мне прям нравится заниматься этим.
Повертаються з бойових завдань. Що бачите по людям? Змінюється світогляд? Можливо, знаєте, як кажуть, змінився погляд навіть.
Так, таке є. І по собі я також це відчуваю. Втома – це перше, що я бачу, тому що ну, дуже багато сил зараз займає війна, дуже важко, дуже далеко йти, постійно щось нести, ще й воювати при цьому, ще й виходити потім.
Це втома і, ну, звісно, якщо якісь там побратими загинули, то є якесь таке відчуття, не можу підібрати зараз слів.
Болі.
Болі, якогось відчаю. Але з відпочинком це все трохи з часом згасає. Все це стає буденністю для тебе. Тобто спочатку ти бачиш цих людей, ці смерті, там якийсь шок в тебе це визиває, там все це проходить з часом, стає буденністю. Для мене втрати друзів, близьких, от таке камінь свій залишило.
За словами військовослужбовця Джаза, серед колишніх в'язнів, а нині вже діючих військовослужбовців, трапляються й випадки самовільного залишення частини. Якщо ж такі військовослужбовці не повертаються з СЗЧ, то до них застосовуються інші законодавчі норми, пояснив адвокат Дмитро Гладкий.
Якщо це кримінальне правопорушення, злочин, то в такому випадку і умовно дострокове звільнення скасовується і на підставі складення вироків, складення покарань, і знову ж таки неможливо застосувати знову умовно дострокове в такому випадку і той термін, який залишився до відбування покарання з попереднього ув'язнення, і за новий злочин є спеціальні формули складення, поглинання, але, ну, скажімо так, простіше точно не стане. Якщо це правопорушення адміністративне, якщо не кримінальне правопорушення, то в такому випадку окремо обчислюється, звісно. І сама по собі процедура, тобто якщо людина вчинила ознаки адміністративного кримінального правопорушення, то, звісно, це складаються відповідні документи, оголошується розшук, і з моменту, як правоохоронні органи або військова служба правопорядку таку людину знайде, то буде застосована спеціальна процедура, тобто вже буде утримуватись і далі передадуть в суд, суд прийме рішення, як далі особа відбуватиме покарання вже фактично за два злочини, або півтора, якщо так сказати.
Якщо ж термін покарання згідно законодавства ще не закінчився, а повномасштабна війна завершилася раніше, то такі особи знову за ґрати не повертаються, зазначив Дмитро Гладкий.
Він і не повертається, не списується. Це умовно дострокове звільнення, яке застосовується фактично до дуже-дуже-дуже багатьох кримінальних провадженнях. Термін, на який підписує контракт особа, яка Виявила таке бажання в цих умовах протягом особливого періоду. Тобто, скільки це може бути, може і завтра закінчитись, може ще деякий час тривати, ніхто не знає. Особа, яка пройшла цю процедуру, не повертається до місць покарань, але інститут судимості все ж залишається. Тобто не можна говорити про якесь списання, це не помилування, це не звільнення від відповідальності, це умовне звільнення від покарання на умовах проходження служби в Збройних силах України.